I don't know. I don't have an answer. Corey, Corey, Corey.
Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гірський велосипед Marin Rift Zone 2, рама М, колесо 29, колір сірий 2023 року випуску. А Rift Zone – це найшвидший велосипед з підвіскою мультитрек в лінійці Marin, що провокує райдера кидати виклик власним досягненням. Він в рівній мірі готовий до жорстких та технічних трейлів, заміських прогулянок з друзями та до повсякденної міської їзди, зрізуючи маршрут через двори і парки. Низька геометрія рами з довгою колісною базою робить велосипед стійким на швидкісних спусках, а завалений кут рульової, що становить 65,5 градусів, дозволяє впевнено проїжджати складні технічні ділянки, зберігаючи контроль над керуванням і мінімізуючи ризик падіння через кермо. При тому майже кантрійна довжина пер 430 мм робить байк дуже маневреним і доволі спритним у апхілах. Варто звернути увагу на його особливості. Регульований підсидільний штир Trans X з ходом від 150 мм до 170 мм, залежно від зросту. Дає райдеру набагато більше простору для балансування на велосипеді при їзді по складних ділянках трейла. За чітке перемикання швидкостей відповідає трансмісія просунутого любительського рівня Shimano Deore 1х12 з великим передатним співвідношенням. Гідравлічні дискові гальма з роторами 180 мм дають відмінний контроль над зусиллям натиснення гальмівної ручки, роблячи гальмування передбачуваним і ефективним. Колеса і покришки підтримують безкамерне використання. Міцні колеса взуті в покришки V-Tire Flow Snap шириною 2,35 дюйма, що мають чіпкий та дуже агресивний протектор. Повітряна вилка Marzoni Bomber Z2 з ходом 140 мм та наскрізною віссю на 15 мм має М-подібну форму, яка не лише збільшує жорсткість вилки, але й дозволяє ставити ширші покришки. Підвіска мультитрек з ходом 130 мм відмінно поглинає великі удари. При цьому розгойдування при педалюванні мінімізується, дозволяючи ефективно розганятися і заїжджати на пагорби. Низька й довга геометрія з заваленим кермовим стаканом та короткими перами для агресивних і технічних трейлів зі швидкісними спусками на крутих апхілах. Для більш детальної інформації вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте придбати додаткові аксесуари та екіпірування, яке ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.